Всім привіт! З вами, як завжди, БейШоу, і сьогодні я представляю вам треш-огляд на трейлер та й в цілому на майбутній проект від Hasbro Beyblade Вибух Quad Strike, який багато хто помилково вважає прямим продовженням відомої всім франшизи, та навіть називають це лайно сьомим сезоном, не треба так. Але про все поговоримо по черзі, а зараз інтро, за яким багато хто напевно сумував. І так, аніме – це традиційна японська анімація. Головна відмінність від анімації інших країн полягає в тому, що аніме орієнтується переважно на підліткову чи дорослу аудиторію. Найголовніше слово в цьому визначенні – японське. Навіщо я взагалі вам про це розповів? Щоб кожен із вас усвідомлював, що творіння від Hasbro не являється аніме. Це звичайний трешовий американський мульт, джерелом натхнення якого був японський проект. Це абсолютно така ж сама історія, що й була з новим Бакуганом. За виключенням того, що в Бейблейді Hasbro купили права на використання деяких персонажів. Також недоцільно буде говорити, що це пряме продовження історії. Франшиза Beyblade Вибух закінчилась разом із шостим сезоном та останнім випуском манги від Хіро Моріти. Творець всесвіту та персонажів Beyblade Вибух не має жодного відношення до продукту Hasbro, тому події, що будуть відбуватися в цій новинці, не являються каноном. Вважайте, що це просто фанфік, який створений, щоб прорекламувати жалюгідні хасбровські беї, адже по факту так і є. Кожен персонаж цього мультсеріалу буде мати не такаровський деталізований бей з безліччю функцій, а бей продукції Hasbro. Це стосується навіть старих героїв, таких як Бел, Волт, Рансо. У декого виникло питання, чи з'являться ще якісь знайомі нам блейдери. З дуже величезною вірогідністю ми знову побачимо на екрані Ілію Мао, тому що ця героїня була створена компанією Hasbro, та всі права на неї належать їм. До речі, навіть бей їй не треба перероблювати, адже Іфріт, що тепер буде називатися Іфрітор, і так має систему Quad Strike. Варто зазначити, що дехто з вас буде щасливим, що в цій паралельній реальності Бей Волта називається Волтраєк, Рансо Роктавор і так далі. Ви ж цього так хотіли. Що стосується решти старих персонажів, вони можуть як з'явитися, так і ні. Все залежить від того, на кого купили права Hasbro. Але не вважайте, що їх з'явиться дуже багато, напевно не більше, ніж легенд у Beyblade DB. Адже Hasbro буде намагатися створювати своїх власних героїв і робити на них акцент, як вони вже зробили з двома, про яких нам відомо. До речі, також варто зазначити, що якщо дехто і з'явиться з легенд в цьому треші, то їх беї не матимуть своїх особливостей. Спріан, що тепер буде називатися Спрайзен, буде обертатися лише в одну сторону та не матиме багато функцій на наконечнику. А Драгона не буде лез, що вдвигається, а Лонгінус або ж Луїнор не матиме метал. Все як і у продукції Hasbro. Також ці беї будуть виглядати як шматки лайна, будьте до цього готові. На даному етапі невідомо, хто стане протагоністом, Бел чи нова героїня на ім'я Квадра. Я вважаю, що остання. Це американський проект, тому вони бажатимуть зробити якомога більше різноманітності, яку багато хто називає сучасними трендами. Це ми навіть бачили у Beyblade DB, де єдиною героїнею від Hasbro стала дівчина Ілія Мао. Та навіть ім'я Квадра походить від назви сезону, тому, скоріше за все, вона головна героїня. І знаєте що? Нові герої, що створені Hasbro, виглядали б цілком непогано, але не тоді, коли на їх фоні знаходяться старі, давно знайомі нам. Всі вони виглядають негармонійно, від слова зовсім. Таке відчуття, що їх дістали зовсім з іншого проекту. Це виглядає, наче губку Боба добавили до Аркейну і сподівались би, що ми всі не помітили б це. Особисто мені нові персонажі ззовні виглядають навіть гірше за умовного Стена з оригінальної історії. Що стосується синопсису даної історії, дослівно він звучить так. Сцена призначена для маскарадного турніру, але Темний принц, якщо хто не знає, мова йде про Бела, не єдиний на цьому балі. Введіть маскарадного блейдера, відому як Квадра, що володіє елементальним беєм Блискавична Пандора. Квадра має перемогти кожного ворога, щоб пройти далі. Ну ви зрозуміли, вона сильна та незалежна. Її брат Пакс, наскільки я зрозумів, це він, займається вивченням елементів, що випромінюються від серії таємничих рун неподалік. Бел може бути темним принцем, але їх пригода сповнена ще більш темних секретів. Якщо говорити коротко, сюди вирішили ще приписати елементи, такі як вода, земля, полум'я та повітря. Навіщо? Та я хизе, подивимося, що з цього вийде. До речі, хронометраж серії на даному етапі невідомий, але я вважаю, що він буде не довшим, ніж Beyblade DB. Також не розраховуйте на якісь круті бої, адже з втратою особливостей деяких беїв вони стали неможливими. Можна розраховувати лише на круті арени, адже Hasbro їх вміє створювати. Я щиро сподіваюся, що Фрі, Шу та Луї ми не побачимо в цьому лайні. Вони не заслуговують так страждати, а також співчуваю Белу, Волту та Рансу, що вже туди потрапили. До речі, ми вже отримали зображення нового набору від Hasbro з Беліалом та Пандорою, і останній бей виглядає навіть гірше, ніж я міг собі уявити. Дата виходу першої серії наче весною 23-го року. Тоді ж Такара Томі разом з японською студією анімації планують запустити нове четверте покоління Бейблейду. Тому ми отримаємо навіть цікаву конкуренцію між двома фірмами, але я ставлю на повну перемогу японців в цьому протистоянні.
Чи буду я дивитися це лайно? Питання риторичне. Я 100% подивлюся декілька перших серій, а далі вже вирішу.